Дзвенять над селом золоті дзвони, їх голос лине аж до небес. Це день благодаті, це Божі поклони, це храм наш вітає великий Отець.
Блажен той муж, Псалом Давидів каже, що з Господом мандрує весь свій вік, бо Бог дорогу правдину покаже, і нею йтиме в мирі чоловік.
І день, і ніч глибокі розважання шукав в законі Господа святім. Щасливий, бо знайшов замилування цей муж у вічному законі тім.
Блажен той муж між нами нині в храмі, молитву тихо зносить небеса Христові і його пречистій мамі, спада у душі із небес роса.
Преосвященний владико, раді вас вітати у нашім славнім Чернелицькім краї, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
Сердечно вас зустрічаємо, владико, із радістю в очах і вогником в душі. Хай Божа благодать вас огортає, хай будуть дні щасливі і ясні.
Сьогодні ви, владика і намісник Бога, Христа, приїхали до нас, священного Євангелія вісник, котре рятує всіх нас повсякчас.
Зібрались тут дорослі, діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохать у вас благословіння.
На вас покладено завдання серед людей вести навчання. Несіть, народи, Слово Боже, котре всім жити допоможе.
Рятуйте тих, що віру загубили, а Бог додасть здоров'я, сили. Духівників єднайте навкруг себе, щоб Слово Боже йшло до всіх і до мене.
Ця місія нелегка і терниста, а помисли в душі небесно чисті. Та ви покликаний від Бога, апостол світоч, це ваша дорога.
Просимо місце Господне посітити і з нами разом помолитись, подякувати за благаті, що маємо ми у житті. За хліб насушений на столі, за воду чисту в джерелі, і за батьків, опікунів, за святу церкву і за прожиті дні.
Помолимось окремо і гуртом,
щоб ми не гнулись під батогом,
щоб діти і батьки жили щасливо,
щоб не плакала душа журливо,
щоб віра наша була ще міцніша,
душа від доброго ставала все ясніше.
Щоби Господь був завжди з нами, благословіть на щастя, на добро, хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до Царства Христа Бога.
Вітаєм вас у нашій рідній церкві, прийміть цей хліб і сіль на рушнику, бо нам так віри, віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя, бо нам так віри, віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку і добра, дзвенить у душах наших Дух Соборний і кличе сіяти святі слова, дзвенить у душах наших Дух Соборний і кличе сіяти святі слова.
Ми просимо вашого благословення на мир і перемогу нашої України та благополуччя для нашої громади.
Хай Господь благословляє вас на довгі та здорові роки, на служіння церкві та утвердження у вірі.
З пошаною, любов'ю хліб і сіль підносим, і у вас благословення для усіх нас просим.
Прийміть, наш дорогий, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа.
Дякую, які гарні квіти. Але ви краще. Яке то добро велике наше. Я щиро дякую вам за такі теплі вітання наших дітей. Хай Господь Бог у тому і благословляє.